Привіт, вітаю на моєму каналі. Мене звати Ірина і це динамічна практика в стилі Віньяса Флоу для пробудження сили кору та розтягнення всього тіла. Буде хорошим способом отримати заряд енергії, коли потрібно, і більш підходить для середнього рівня практикуючих. Ми почнемо в положенні дитини з колінами ширше. Дотискаємо сідниці до п'ят, витягуємо себе з тазу, крокуємо руками вперед. Вкладаємо чоло на килимок. Можна розвести лікті ширше, аби пом'якшити плечі. Розмикаємо щелепи нижню від верхньої. Розслабляємо м'язи обличчя. Звертаємо увагу на дихання в тілі і подовжуємо видихи. Робимо їх такої ж довжини, як і вдихи. Повільно піднімаємось на долоні та коліна. Підтягнений живіт, куприк тягнеться назад, маківка вперед, і ми притискаємо підборіддя, аби витягнути задню поверхню шиї. З цього положення зробимо три кішки корови, роблячи акцент на прогинах в грудному відділі. Повертаємось в нейтральне положення хребта та вирівнюємо праву ногу в коліні. Штовхаємо п'ятку від себе, повільно відриваємо ногу від землі, розтягуємось між п'яткою і маківкою. Тут робимо вдих, видих, підтягуємо коліно до правого ліктя.
Вдих, вирівнюємо ногу. Видих, коліно по центру між руками. Вдих, нога назад. Видих, коліно до лівого ліктя, до протилежного. Вдих, вирівнюємо ногу. І тут потрібно активуватись. Ми відриваємо ліве коліно від землі, виходимо в планку з правою ногою в повітрі. Робимо вдих і видих. Ще раз вдих. Видих, повертаємо праву ногу на землю, виштовхуємо таз вгору, собака мордою вниз. Розтягуємось між куприком і маківкою. Ми тут тільки для переходу робимо вдих. Видих хвилею, накат на руки, планка. Вдих, видих, коліна на землю. Виходимо на долоні та коліна. Три кішки корови, вдих, видих. Вдих, видих, вдих і видих. Повертаємось в нейтральне положення, вирівнюємо ліву ногу. З контролем відриваємо її від землі, розтягуємось між п'яткою і маківкою. Тут вдих, видих, коліно до лівого ліктя. Вдих, нога назад, видих, коліно між руками по центру. Вдих, видих, коліно до протилежного ліктя. Вдих, вирівнюємо ногу. Затримуємось тут, активуємось. Робимо вдих. З видихом відриваємо праве коліно від землі, планка. Повний вдих, видих. Повертаємо ліву стопу на землю, виштовхуємо таз вгору, собака мордою вниз. На вдисі піднімаємо праву ногу вгору. Видих, робимо крок вперед. Вдих, піднімаємо корпус, руки вгору. Видих, розкриваємо руки в форму кактуса. Вдих, вирівнюємо руки, розтягуємось між куприком і маківкою. Видих, нахиляємо корпус по діагоналі, руки вздовж тіла. Тут вдих, розтягуємось між п'яткою і маківкою. Видих, з контролем нахиляємо корпус нижче, ліві пальчики на підлозі, права рука вгору, скрутка. Робимо вдих. Видих, закриваємо корпус, долоні на землю, права нога назад, собака мордою вниз.
Хвилею накат на руки. Видих, коліна на землю, згинаємо лікті, лягаємо на живіт. Кобра. Видих, опускаємо корпус вниз, активуємось, віджимаємось з колін і виштовхуємо таз вгору, собака мордою вниз. Ліва нога вгору, вдих. Видих, крок вперед. Вдих, піднімаємо корпус, руки вгору. Видих, руки в форму кактуса. Розкриваємо груди. Вдих, розтягуємо пальчики вгору, куприк вниз. Видих, нахиляємо корпус вперед в діагональ. Тут вдих, розтягуємось вперед-назад. Видих, нахиляємо корпус нижче. Права рука на землю, ліва вгору скрутка. Тут робимо вдих. Видих, закриваємо корпус, долоні на землю, нога назад, собака мордою вниз. Через кожен хребець робимо накат на руки, виходимо в планку. Тут вдих, видих, вкладаємо коліна, згинаємо лікті, лягаємо на живіт, кобра. Видих, опускаємо корпус вниз, відштовхуємось руками від землі і повертаємось в положення дитини. Відпочиваємо п'ять вдихів, розтягуємо видихи. Плавно виходимо на долоні та коліна. Три кішки корови в своєму темпі. Зміщуємо долоні злегка вперед. Активуємо кор, робимо вдих, з видихом виштовхуємо таз вгору, собака мордою вниз. Піднімаємо праву ногу вгору, згинаємо її в коліні і розкриваємо стегно. Тут робимо вдих, з видихом накат на руки в планку і праве коліно до правого ліктя. Вдих, виходимо в триногу собаку і розкриваємо праве стегно. Видих, накат на руки, коліно між руками по центру. Ще раз вдих, собака, тринога. І видих, накат на руки, планка, праве коліно до протилежного ліктя. Ще раз виходимо в собаку, розкриваємо стегно, робимо тут повний вдих-видих.
Ще раз вдих. З видихом закриваємо праве стегно і робимо крок вперед правою ногою. Вибудовуємо ноги в положення воїна другого, піднімаємо корпус. Тут робимо вдих, розтягуємось між пальчиками рук. Видих, розкриваємось вліво, розтягуємо правий бік. Вдих, повертаємось в вихідне положення, видих, вкладаємо праве передпліччя на стегно, ліву руку виводимо в діагональ від стопи. З вдихом піднімаємось, вирівнюємо праву ногу в коліні, злегка зміщуємо стегна назад, тягнемось пальчиками правої руки вперед, до тих пір, куди вже далі нікуди йти, тоді опускаємось вниз і можна дотискати зовнішню сторону руки до гомілки. Ліва рука вгору, виходимо в трикутник. Повний вдих, видих. Робимо вдих. З видихом згинаємо ногу в коліні, закриваємо корпус, долоні на землю, нога назад, собака мордою вниз. З вдихом накат на руки, планка. Вкладаємо коліна, згинаємо лікті, лягаємо на живіт або чатуранга. Вдих, кобра або собака мордою вгору. Видих, опускаємо корпус, відштовхуємось руками від землі і собака мордою вниз. Вдих, ліва нога вгору. Згинаємо її в коліні, розкриваємо стегно. Тут вдих. Видих, накат на руки, ліве коліно до лівого ліктя. Вдих, нога назад, розкриваємо стегно. Видих, планка і коліно по центру між руками. Ще раз вдих, нога назад, розкриваємо стегно. Видих, планка і коліно до протилежного ліктя. Вдих, виходимо в триногу собаку, розкриваємо стегно, повний вдих, видих. Робимо вдих, з видихом закриваємо стегно, накат на руки, коліно до грудей і ми робимо крок вперед. Виходимо в воїна другого, розтягуємо всі напрямки, робимо вдих, видих, розкриваємо лівий бік, ліва рука вгору. Тут вдих, видих, нахиляємо корпус до лівого стегна, передпліччя на стегно. Права рука в діагональ, розтягуємо весь правий бік.
Відштовхуємось ногами від землі, аби підняти корпус вгору, вирівнюємо ліву ногу в коліні, зміщуємо стегна злегка назад в просторі і тягнемо з корпусом і пальчиками лівої руки вперед. Опускаємо руку вниз, відштовхуємось долонею від гомілки, права рука вгору. Повний вдих-видих. Робимо вдих. Видих, згинаємо ногу в коліні, закриваємо корпус, долоні на землю, нога назад, собака мордою вниз. Вдих через кожен хребет, накат на руки, планка. Видих. Або коліна на землю і тоді корпус, або чатуранга. Кути в ліктях дев'яносто градусів. І собака мордою вгору. Тут на вибір. Видих, собака мордою вниз. І тут можна попедалити ногами по черзі. Ще дорозтягнути підколінні сухожилля кілька разів. І ми вкладаємо коліна на підлогу, розводимо їх ширше, великі пальці разом. І заходимо в положення дитини. Сповільнюємо дихання, розтягуємо видихи. Повільно піднімаємось та лягаємо на спину.
Розводимо руки в сторони та згинаємо їх в ліктях форму кактусу. Відриваємо стопи від землі. І з видихом підтягуємо коліна до правого ліктя в скрутку, п'ять вдихів. Вдих, піднімаємо ноги вгору, видих, скрутка вліво. Повертаємось на спину, розводимо коліна ширше. Похитуємо з боку в бік. Можна з цього положення, якщо хочемо піти глибше, піднімаємо гомілки вгору. Виходимо в положення щасливої дитини. І робимо останні інтуїтивні рухи перед шавасаною. Прислухаємось до потреб тіла, воно знає, що йому зараз потрібно. Вирівнюємо ноги, відкриваємо пахви, проходимо з увагою по місцях дотику тіла з поверхнею. І робимо десять глибоких вдихів та видихів однакової довжини. І можна продовжувати відпочивати, або починаємо рухати пальчиками, щиколотками, зап'ястями. Витягуємо руки за головою, розтягуємось, наче ми тільки прокинулись вранці. Повільно повертаємось на бік і з допомогою рук піднімаємось. Зводимо долоні разом, підтягуємо великі пальці в міжбрів'я та злегка нахиляємось вперед.
Повільно піднімаємось і, покліпуючи, відкриваємо очі. Я дуже дякую вам за те, що практикуєте зі мною. Будь ласка, підпишіться на мій канал. Я виставляю нові записи щотижня, буде з чого вибрати. І до зустрічі в наступному відео.